Усім привіт! Вітаю вас на каналі. Я в магазині АТБ. Глейд освіжувач 68 гривень 70 копійок. Гелевий освіжувач 31 гривня 40 копійок. Хочу показати вам акційні пропозиції із побутової хімії. Крем-гель для чищення від фірми Сіф 500 мл 65 гривень. Засіб антижир 67 гривень. Сіф антижир 90 гривень. Фейрі 1 літр. Ціна 108 гривень. Таблетки для очищення пральної машини 3 штуки 57 гривень. Фейрі об'єм 500 мл 65 гривень. Такий 58,80. Лимонний також 58,80. Гель для миття посуду Neo Pure 35 гривень 500 мл. Засіб Бреф для чищення унітазу кольорова вода. Одна підвіска, ціна 51 гривня. 114,90 коштує набір 3 штуки по 50 грам. Таблетки у зливний бачок 4 штуки по 50 грам від Рео «Своя лінія» 29 гривень 40 копійок. Рео підвісний, два варіанти ароматів 27 гривень 30 копійок. Онікс універсальний засіб для унітазу 750 мл 44 гривні 50 копійок. Тайфун засіб для унітазу гелевий 60 гривень. Дезодорант для взуття від Silver 71 гривня. Губка для взуття 25 гривень. Набір губок шкребків від своєї лінії 3 штуки 24 гривні. Губка лазнева фігурна 20 гривень. Набір губок кухонних 7 штук від своя лінія 22 гривні. Губка для взуття Silver 19 гривень. Шампунь від Johnson's дитячий 300 мл 77 гривень. Шампунь для волосся від фірми Syoss 128 гривень 70 копійок. Шампунь від Pantene 400 мл 128 гривень 90 копійок. Декілька варіантів на вибір.
Маска для волосся, ціна 107 гривень від фірми Kalos, 1 літр об'єм. Шампунь для волосся від фірми Kalos 107 гривень, також 1 літр. Акс дезодорант 107 гривень. Хто знає, що означають оранжеві цінники, але вони є не акційні. Напишіть, мені буде дуже цікаво почитати. Дезодоранти від фірми Nivea в спреях, ціна 94 гривні, жіночі аромати. Дезодоранти від фірми Rexona 103 гривні 60 копійок. Nivea дезодорант 102 гривні. Гель для вмивання обличчя міцелярний 70 гривень 200 мл. Крем для рук від Nivea 52 гривні 40 копійок 75 мл. Nivea Soft 69 гривень 70 копійок. Beauty Derm крем 75 мл 30 гривень 20 копійок. Дитячий крем Beauty Derm 32 гривні 50 копійок. Плівка харчова Novax 20 метрів 25 гривень. Гель-антисептик 40 гривень 80 копійок. В милому силіконовому чохлі. Рідке мило Тео 400 мл коштує 50 гривень 40 копійок. Мило рідке Safeguard 225 мл 65 гривень 50 копійок. Крем для гоління Арко 29,50. Піна для гоління Арко 50 гривень 300 мл об'єм. Гель для гоління від фірми Арко 74 гривні. Піна для гоління від Gillette 76 гривень. Гель для гоління 121 гривня 60 копійок 200 мл, а піни 300 мл. Гель для душу Меладо 750 мл. Ціна 80 гривень. Нівея гель для душу 71 гривня. Рідке мило онлайн 2 аромати 500 мл 51 гривня 50 копійок.
Мило тверде дитяче від фірми Johnson's 19 гривень коштує один шматочок. 50 гривень зубна паста Colgate 125 мл об'єм. Зубна паста Parodontax 100 гривень 75 мл. Без фтору. Лакалут відбілююча 59,50. Лакалут Актив 100 мл 59,50. Лакалут дитяча 36 гривень 50 копійок. Аквафреш дитяча 47,50. Зубні щіточки дитячі, два варіанти, різні кольори, ціна 12 гривень. Набір дві зубні щітки від фірми Colgate 42 гривні. Зубна паста Лісовий бальзам 33 гривні 75 мл. Вологі серветки від фірми Giggle 72 штуки 26 гривень 50 копійок. Ватні диски 80 штук 21 гривня. Ватні палички 200 штук 22 гривні 50 копійок. Паперові рушники Рута 46 гривень 20 копійок 2 рулони. Туалетний папір Сніжна панда 4 штуки, двошаровий 52 гривні. Рута дитячий туалетний папір 52 гривні 50 копійок. Вологі серветки антибактеріальні 15 штук 5,70. Прокладки Белла 20 штук 26 гривень. Котекс нічні 38 гривень 30 копійок, 6 штук упаковці. Прокладки від Always 10 штук 35 гривень 60 копійок. Прокладки Белла для критичних днів 16 штук 58 гривень. Прокладки урологічні від Сена 15 штук 83 гривні 50 копійок. Капсула для прання Wash and Free 102 гривні 50 копійок. Порошок Wash and Free 32 гривні 80 копійок. Гель гіпоалергенний 1 літр 100 гривень. Гель для прання Wash and Free 4 літри 176,50. Порошок дитячий 45 гривень. Тео Бейбі 47 гривень. Дякую, що переглянули до кінця. До зустрічі на каналі.